Мир вам! Вітаємо вас. Е, Традиція наша. Підсумок тижня. Думав вже не знімати, бо якось так закінчилося все в такому хаосі у нас. І, але думаю, вже зніму хвилиночку. Е, Пан Андрій з Умані. Не встиг я до... Це мало бути все, все ще вчора. Не встиг. Насоса я для примірки зняв із іншого вузла. Тут два вузли готових. Пан Віталій, пан Олександр. У нас була... Це я тільки забрав насоса вашого на примірочку. Я не знаю, вони однакові, що Віталію, що Олександрові, ці вузли підмісу. Термоголовочки, як завжди, ми їх не прикручуємо для, для транспортування. І оце ми будемо знімати верхню частиночку, щоб було і термометр звідти вийматимемо для транспортування. Зараз я пофарбує мене дружина, щоб воно трошки було якось трошки гарніше. Значить, два вузли готових, а ну, не знаю, ми, по-перше, приїхали і, ну, був об'єкт е, у Рівненській області. Приїхали трошки втомлені, не так робота йде. І, як завжди, телефонні дзвінки, щось мене відволікається. Ну, дуже щось я так час потратив, потратив, потратив. Ще від тих Чернівців тоді два дні потратили ми так. То дзвінки, то ще щось, то від дороги відпочивали, то знов тут. То трошки мене це, трошки воно зрушилося, ой, як, змістилося. Дасть Бог життя, понеділок це доробимо. І там ще, ще зложити, бачимо, трьохходовий ще один є, і ще там дві термоголовочки на панові Андрієві на Умань. Насосика заберемо звідси. Тут насосик його є, це тільки для примірочки. сто вісімдесятий насосичок, такий самий, як ви. Ой-ой-ой, бачите, сто вісімдесят тут пише. Якось так. З цим зрозуміло, нічого нема. Тут цікавого, прикрість нас трапилася. Трапилася прикрість, прикрість. Бачимо, тріщинка тут у трійничкові. Ну, не знаю, я тягнув, інколи буває, що приходиться тягнути через силу, бо там десь не вистачає там, ну, витків чи що, тут тягнув, як завжди. Але бачимо, це йде по заводському швові. За всю історію, ну, це дуже якісні трійники, дуже якісні, і чавун такий, він не крихкий. Не крихкий, але за всю історію було навіть, навіть у початку з заводу якийсь там дефект. Тут теж десь було слабе місце. Ну, не знаю, ну може два чи три за всю історію. Ну, раз американку я поламав. Буде скоро на відео так от. Я просто там мене не вистачало розміру, я крутив, крутив її, і треба чуть-чуть не вистачало, і, і треба було вже відкрутити, було дорізати різьбу, і там ніж була, і хотілося, щоб вже туди добити, і, і аж на різ... аж зайшла вона ціна, і теж тріснула. Ну, ці ключі, троєчка, троєчка, то два дюйма, але він десь має писати. Це третій по розміру ключ. Один, два, три, у нас. І саме з гросу є три. Ну, не тільки гроси, це ключ. Про, про ключі все я мрію розказати, скільки у нас є інструментів. Двоєчка, оце двоєчка грос. Оце двоєчка. О, на дюйм З половиною, а це одиничка. Один, два, три. У нас цілий комплект є гросовські ключі, вони такі недорогі і досить вони, це якби саме основні ключі наші. О, то цей має силу велику. Має силу велику. Ну, ключі такі солідненькі. Тут довжина. Давайте ми поміряємо, яка довжина ключа. Дивіться, п'ятдесят сантиметрів не вистачає. Там десь п'ятдесят п'ять сантиметрів. Тут можна натиснути сюди. <laughs> Можна і поламати. Але тут, знову ж кажу, я ну, не перший раз і не другий раз ключу кручу. Я його не перетиснув на такому. Ну, нормально тягнув, не дуже там слабо. То що ми вийшли з положення? Отако зварили <laughs> тако трійничка, бо треба було вже, ну, якби комплектуючи все зрощено було під трійничок, то можна було б якби варіанти були, але трійничок само компактно, само класно стає. І мусили таке ж ми робити. Мусили таке робити. Воно на функціонал ніяким чином не вплине, тобто воно все буде добре. Це дві сорокових муфти зварив і двадцять п'яту муфту приварив. Хоча можна було ці муфти було не приварити, просто трубу було приварити. Але ж так воно в мене, щоб все було стандартно, типу, бачите, як тут. Ну, те саме тут, тільки що оцих два вузли е, буде теплоакумулятор справа, а котел зліва. А це навпаки буде пана Андрія котел зліва. Сюди американочки, щось, щось нас там теж десь збой не положили американочки. Ну, це не страшно, вона за-, закрунеться. Ця американочка сюди потім ми її напакуємо. Перш приваримо цей вихід, привариться ще гільза під термометр. Тож так само, як тут, бачите. Гільзочка під термометр привариться і вже буде, буде тоді пакуватися американочка, щоб не палити нам льону. Пан Михайло, Львівщина, там десь біля Пустомитів, десь там, коротше, бочка готова, тільки не пофарбована, вже не встигли. Котел. Котел мав бути, мав бути одному клієнтові, він забрав одному. Потім подивився, коли приїжджав, каже, зробіть мені п'ятдесяточку, це сороковочка, значить він піде. Скоріше всього, що це буде в Чабель цей котел. Ще не знаємо, куди буде. Або в Чабель, або на Київщину, бо там і там, куди ми вперше встигнемо поїхати, це зрозуміло. Котел, пан Петро Хмельницьк, п'ятдесяточка, у такому зараз стані. Ось та сторона, бачимо, там і компенсатори є, і все-все-все, сорочечка вдівається. І можете подивитися на ваші шовчики. Це пан Іван. Пан Іван халтури не гонить. Він як при... робить не швидко. Хотілося б, щоб швидше було, але до швів тут придертися, ну, дивіться. Не знаю, як показати їх. О, дивіться, які шви. Це ж подвійні шви, там воно проварює і накладе наложено. Так, Чернігів, дядько Саша. Вже давно дзвонить, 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 трошки Боря не встиг. Хоча відволікався, вже вона з'єднана. Змійовичок запакований. Там лічені години залишилося по роботі. Оце проварити шовчик, вихода приварити, накачати. Ну, потім після накачування треба ще йому висохнути і почистити.
З цим все зрозуміло, і покажемо наше поповнення. У нашому колективі поповнення нове. Не включали, не під'єднували, не встигли перевірити, тільки що нам привез, привіз мій Тарас із Луцька. Знайшли ми на Оліксі, давно його позвонив, трошки неприємно. Неприємно, бо людина, та він майже новий, він там два рази користувався. Мене ж немає часу там на детальні, там фотографії з ним, там, чи... Я знаю, який апарат, що це, дивіться, що я знаю, який апарат, бо ж в нас же ж такий апарат, а батареєчка сіла, підсвітка не робить. Ось такий апарат, як бачите, він тут у нас працює. Працює. І він нам подобається. Не самий кращий, але має переваги перед іншим. Потім на окремому відео, мабуть, ми розкажемо. І форсаж регулюється, і гарячий старт регулюється. Трошки якби, ну і запалюється непогано, але для запалу трошки якби більшу напругу. Зниження холостого ходу ми побороли. Там є функція В Р Д, яка знижує холостий хід на дванадцять вольт, коли ми довго не варимо. І це теж заважає, гірше запалюється, але ми обійшли ту функцію дуже просто. Дуже просто. Навіть середину не треба відкривати. О, але ми його відкриємо, продмемо, подивимося, як буде працювати. В чому справа? Справа в тому, що людина, та він майже новий, та він, розумієте, у нас він майже не був в ходу. Та він майже, ми її майже не варили. Ну подивіться, от якби мені зняли це відео, я його, може, все одно купив би, а може і не купляв би, або принаймні, принаймні не дав би стільки грошей за нього, розумієте? Там по ньому корозія пішла, там якраз фарба позлазила, ну видно, що він, бачите, тут аж всередині спиртнувши щось. Він не був в ходу, розумієте? Ну, ні, ні, не, не був в ходу, а дуже мало, майже не варили, розумієте? От їм майже не варили. От наші українці, я йому так і сказав, кажу, я розумію, я людям привик довіряти, все одно буду довіряти. Я довіряю, я думав, що ну, людьми люблю, люблю по-людському. Але людей трошки гнильцо десь буває. Апарати класний, тут таке охолодження е, тунельне, і він не шумний. О, як цей буде, може тут проблеми якісь з вентилятором, може, я не знаю, скільки він працював. Кабеля, до речі, бінцелівський тримач. Бінцелівський тримач ще, ще не зовсім заїжджений, ще й можна попрацювати, мідні кабеля, не знаю, яка там довжина. Таке байонет, таке, таке воно, я не знаю, як, от я не знаю, скільки роками працюю, роками працюю, як можна так байонети за, загонити. Я так не розумію. У мене є дуже старі апарати, там відпрацювали вони, о, відпрацювали вони. Ну нема такого на, на байонетах зносу чи ще щось. Тож поставив. Може він так сильно багато там совався, той апарат, може ще щось. Отаке. Для чого ми трьохфазний? Бо у нас вже всі на трьохфазний працюємо, Андрій на однофазному, трошки перекос на фазу воно дає. Десь попаде трошки, ну, не, не сильно добре. А ці трьохфазники на розподіляються, чи це від мережі. Ну, ми зараз працюємо, це все у нас від сонця. Від сонця.
Ну, мається на увазі, вже ввечері сонця немає, то від акумулятора все одно краще. Десь буває, що там плита включиться в будинку на одну ту саму фазу і зварювальний апарат на ту саму фазу. А в нас на одну фазу там скільки, сім з половиною кіловат на одну фазу, і вже для інвертора, ну, його якби межа його можливості. Більше сім з половиною кіловат він практично не любить, тому ми перейшли на однофазник. Так, ховаємо це все. Буде цікаво багато всього. Є у нас багато об'єктів, не багато об'єктів, а багато відео з об'єктів. Да. Об'єктів не багато, відео багато, яке вже знято, змонтовано, десь воно викладається. Так що слідкуйте за нами, буде цікаво. Не цікаво, щось промотуйте, але дуже багато буває, така людина пропустить, а потім телефонує і розпитує мене, як те, як те, як те. Дивіться, намагайтеся на відео, щоб поменше дзвонити, бо я не, не встигаю всім давати відповіді. А якщо вже сильно-сильно вже вас, ну, все подивилися, що тут показують, і у вас залишилися запитання, напишіть на Viber. О, якщо вже там, ну, не можна Viber, можете коли там подзвонити, просто останнім часом вже не знаю скільки, вже два тижні щось. Телефон до червоного кольору нагрівається від дзвінків. Якось так. Все, дякую всім, хто був з нами. Залишайтеся з нами далі. Нам приємно, коли якась десь вподобаєчка є, коли якийсь там коментарчик. Це для нас якби, ну, дає натхнення. Розуміємо, що ми оце знімаємо, ділимося не, як то кажуть, не в пустоту, коли є зворотній зв'язок. Якщо е, ну, нікому не цікаво, тоді не хочеться знімати. А навіть якщо там, ну, хтось, одна-дві людини е, візьме для себе щось, значить ми знімали недаремно. Користуємося цією змазочкою. Ну, може, воно непогано. І нічого особливого. Нічого, я очікував його більшого. Щось, щось очікував особливого. Ріже, різь буде ріже. О, додаємо багато, що багато даєш, то якби непогано. Але проти сала вже, ну я давно вже сало не користую, я олеїнкою користувався. Проти сала, ну, звичайно, це інший рівень. Все одно я зразу те сало попробував, попробував, так як всі. Ну, не добре з ним, незручно, розумієте, за, з плашку його пхаєш, а стружка із... От дивіться, плашечка у нас, да? Плашечка, ми туди сало пхаємо, а стружка куди? А стружка назад. І воно там, ну таке, знаєте, воно якось не, не знаю. Бачиш, ще вже якби трошки оця змазочка, оту олію, що була, хто слідкував за нами, трошки пороз'їдала. І воно починає трошечки якби наші плашки трошки... О, бачите, як воно легенько зняло. Оця змазка, вона роз'їла ту олію стару. Вже, мабуть, її можна буде... Так, дивіться, всередині від, відстає. Можна буде почистити, треба десь трошки знайти часу. О, дивіться, бачите, метал. А це ж не можна було присохши. О, ще чуть-чуть є присохшо, да?
Ну, але я кажу, ми змазку я вирішив не економити. Краще змазку купити, ніж плашку спортити, бо це плашки, плашки made in Germany. Це дуже-дуже, дуже, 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 дуже класні. Вже я пробував. У мене там було двадцять п'ять плашок, мабуть, із чотирьох різних виробників, якісь дешевші, дорожчі купував. Так, таку плашку зіпсувати, то буде дуже шкода. Все, дякуємо всім і до побачення.